Мав щомісяця на вісім мільйонів більше за свою офіційну зарплатню посадовця. Д Б Р спільно з Генпрокуратурою затримали колишнього одеського військкома Євгена Борисова. Затримали одеського посадовця у Києві, бо від слідства той активно переховувався, пояснюють у Д Б Р. У відомстві кажуть, чоловік використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів та дислокацію. Борисов не раз втрапляв у гучні скандали, коли під час війни із сім'єю відпочивав у Молдові, Туреччині та на Сейшелах. У червні його звільнили від служби через скандал із елітною нерухомістю в Іспанії та автівками ВІП-класу, вартість яких не співмірна із офіційними доходами. Під час досудового розслідування Д Б Р зібрало чимало доказів оборудок військкома. Загалом на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Це рекорд незаконного збагачення, який вдалося виявити антикорупційній структурі. Борисова підозрюють за трьома статтями, зокрема незаконне збагачення та умисне ухилення від несення служби. Санкції статей передбачають обмеження волі до десяти років, і нині йому обиратимуть запобіжний захід.